Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Один з останніх відеороликів вам, чесно кажучи, зайшов, тому я вирішив зняти досить таки схожий, а саме це буде підбірка компаній, які, на мою думку, зараз плюс-мінус добре оцінюються, і їх, можливо, варто придбати до свого інвестиційного портфеля. Неодноразово вже в останніх, принаймні, відеороликах наголошував вам на тому, що фондовий ринок, американський фондовий ринок на сьогоднішній час являється історично дорогим. Його оцінка ціни до доходу в порівнянні до історичної є зараз здебільшого завищена. І дуже багато компаній, на мою думку, найближчим часом сильно скоригуються. І тому досить таки важко взагалі зараз знайти ту, ту саму класну компанію, в, які, в яку варто заінвестувати свої гроші з потенціалом на те, що можна буде заробити там непоганий відсоток до даної інвестиції за найближчі, наприклад, п'ять років. В даному відеоролику постараюся розказати вам про шість компаній, які, на мою думку, варті вашої уваги. Деякі компанії навіть вже знаходилися колись в моєму інвестиційному портфелі, але нагадаю вам, що я портфель в Interactive Brokers майже повністю розпродав. На даний час там з акцій знаходиться лише одна компанія під назвою PayPal. Я лишив повністю дану позицію, решта всі позиції попродавав, так як це про це я розказував вже неодноразово і в відеороликах, плюс в Telegram-каналі. До речі, можете підписатися на нього, бо там публікую актуальну інформацію і по портфелю, і по фондовому ринку. Так що пам'ятайте, посилання теж буде внизу під даним відеороликом. Ну і давайте приступимо одразу до відеоролика, не хочу його сильно затягувати. Перша компанія з мого списку за останній час досить таки сильно скоригувалася. На, на мене це, в принципі, досить таки навіть тішить. Це компанія Adobe або Adobe, хто як, в принципі, називає, хто який має рівень англійської мови. Знову ж таки, на сьогоднішній час я вважаю, що компанія вже плюс-мінус добре оцінена. Оцінюється з ціною до доходу рівня двадцять, але тут є один такий великий нюанс, якщо ви хочете заінвестувати в дану компанію. Хочу вам сказати просто, що акції падають на тлі потенційно великої конкуренції на такому рівні, власне, обробки зображень, обробки відеороликів, тобто рівень того штучного інтелекту. Появляється чим раз тим більше компаній, які допомагають створювати відеоролики цілі, де, в принципі, навіть важко розрізнити, чи це було знято на звичайну камеру, чи це просто згенеровано штучним інтелектом. Ну і тут, власне, є великі такі підводні камені, бо ніхто не знає, чи Adobe чи Adobe включиться в дану гонку і почне створювати свій штучний інтелект. Знову ж таки, якщо ви вже маєте там програмне забезпечення даної компанії, таке як Photoshop або Premiere Pro, я, до речі, маю, ну то останній час вже видно, в принципі, покращення, хоча воно на такому маленькому рівні. А саме те, що навіть дана компанія вже впроваджує штучний інтелект в свої програми. Наприклад, штучна оброб... штучний інтелект може обробляти звук в відеороликах, може знаходити, наприклад, ваші слова і там вирізати паузи. Це все робить штучний інтелект. Чи, наприклад, в Photoshop ви можете виділити певну область і, наприклад, вставити якийсь там суб'єкт, просто написавши, що ви хочете мати. Знову ж таки, якщо ви користуєтеся Photoshop чи Premiere Pro, то про це знаєте на сто відсотків. Ну, але тут є, власне, знову ж таки, велика конкуренція, яка потенційно може бути. Ну, тому акції так сильно падають. Історично компанія зараз навіть досить таки дешево оцінюється, з показником, знову ж таки, двадцять. За останні п'ять років акції показали все-таки позитивну динаміку і плюс двадцять відсотків. Хоча за двадцять, за п'ять років дати доходу двадцять відсотків, ну це, чесно кажучи, прям дуже і дуже мало. Але історично в попередні роки компанія просто дуже дорого оцінювалася. А пам'ятайте, якщо хочете заробити на інвестиціях, на акціях чи на, які, на чомусь інакшому, ви маєте купити дешево і з часом продати дорого. Тому, власне, тут, я думаю, буде такий підходящий момент, хоча, знову ж таки, це не є жодною рекомендацією до покупки чи там продажу того чи іншого активу. Я не являюся фінансовим консультантом, це майте на увазі. І взагалі краще інвестуйте в і ті еф, і буде вам щастя, і не шукайте окремих компаній. Про це, знову ж таки, майже в кожному відеоролику наголошую. По фінансах тут все досить таки чудово. Зростання виручки з кожним роком в, в, хорош, в хорошому темпі, зростання чистого доходу так само. Подивіться, там шістсот мільйонів, мільярд і до майже п'яти з половиною мільярдів. Тільки тут, знову ж таки, ще раз то питання, і тут можете побачити, кількість акцій зменшується. Все, в принципі, як мало би бути. І виручка зростає на кожну акцію, і чистий дохід зростає теж в хорошому темпі. Але тут є, власне, таке питання, чи, чи буде втримуватися така сама тенденція в найближчому майбутньому, чи конкуренція просто не з'їсть велику частину доходу і потенційного доходу майбутнього в даної компанії. Аналітики, принаймні на даний час, прогнозують все-таки зростання виручки рівня дев'яти-десяти відсотків кожного року, що в принципі не є аж так багато, це не є вже якась шалена ростова компанія, але все-таки. Ну і зростання чистого доходу на рівні трішки більше, там десять, одинадцять, дванадцять відсотків, ну бо це за рахунок, скоріш за все, байбеків, які компанія проводить там на рівні одного-двох відсотків додатково кожного року. Дивідендів компанія на даний час не виплачує, ну але це не мішає багатьом людям інвестувати в її акції з потенціалом заробити на них. Перейду одразу до наступної компанії. До речі, компанія Adobe знаходилася колись в моєму інвестиційному портфелі, щоправда, лише одна штука. Це так, до, до такої уваги вам. Е, наступна компанія колись теж знаходилася в моєму портфелі. Я на ній заробив і продав. Це, давайте відкрию тут графік п'ятирічний. Я десь купував дані акції ще хіба в травні, можливо, десь там так, в квітні дві тисячі двадцять четвертого року по ціні десь приблизно дев'яносто п'ять доларів за одну штуку, а продав тут на такому відскоку десь по ціні сто двадцять доларів. Там заробив по факту десь двадцять відсотків на даній інвестиції і вийшов, бо знайшов на там той час кращу інвестицію. Я вже не пам'ятаю кон- конкретно яку. Але все-таки зараз на даний час компанія дешево оцінюється. Знову ж таки, багатьох це може лякати то, що за п'ять років акції показали динаміку мінус сорок один відсоток. Це прям дуже реально багато. Ну, але враховуючи то, що компанія дивідендна, бо це рейт, це друга, це взагалі друга компанія по величині в Сполучених Штатах Америки, яка там займається орендою е, таких спеціальних вишок до телекомуні-, телекомунікаційних вишок. Ну і це друга компанія, яка працює в тому самому сегменті, що і компанія American Tower, акції якої ви теж можете придбати. Ну, але вони трішки дорожче просто оцінюються і не потрапили в даний мій відеоролик. Вважаю, що компанія дешево оцінена з показником ціни до виручки даного рейта на рівні дванадцять. Це та-, це так буде означати приблизно, що за дванадцять років компанія мала би себе окупити з тих доходів, які вона отримує. Це так плюс-мінус дуже спрощено, якщо можна так сказати. Акції падають за останній час значно через те, що тримаються високі процентні ставки, а рейти досить таки сильно закредитовані і мають платити багато просто по кредитах. Як процентні ставки почнуть опускатися або вже, вже, вже будуть на низькому рівні знаходитися там з часом, то я вважаю, що акції будуть оцінюватися там приблизно навіть хоча б на п'ятдесят відсотків дорожче від свого рівня. А знову ж таки, заробити тих самих п'ятдесят відсотків за три-чотири роки, я вважаю, що непогана цифра. Плюс, пам'ятайте, що початкова дивідендна дохідність на сьогоднішній час по сьогоднішній ціні це сім сорок два відсотки, що є прям дуже і дуже багато навіть для американських рейтів. Придивіться до даної компанії, можливо, вона вам буде цікава. Наступна компанія досить таки дивна, бо на даний час все-таки є досить таки дорога, бо оцінюється з форвардним показником на рівні тридцять сім. Це компанія європейська, яка торгується на американській біржі NASDAQ. Це компанія ей ес ем ел Holding. Це компанія з сектору напівпровідників.
Я обрав її теж дивлячись на остатню таку коректу, яка відбулася. Ну, бо ще буквально в червні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто буквально декілька місяців тому, там півроку тому, акції торгувалися приблизно на двадцять п'ять відсотків дорожче, як вони торгуються зараз, в діапазоні тисячі доларів. Зараз маємо корекцію невелику до семисот сорока. Можливо, я знову ж таки не ясновидець, не ванга чи ще якийсь там, самі розумієте хто. Можливо, і акції продовжують далі ту тенденцію спадкову, хоча я вважаю, що навіть по сьогоднішній оцінці, знову ж таки, форвардна оцінка дорога, ну але це через те, що компанія швидко зростає, тобто збільшується її виручка, чисті доходи і взагалі всі показники йдуть догори в хорошому темпі. І знову ж таки, якщо ми зайдемо в прогнози аналітиків, ну то подивіться, чому компанія так дорого оцінюється. Виручка компанії має зростати в діапазоні, там, якщо візьмемо середнє десять-п'ятнадцять відсотків в рік, це неможливо не так багато, як там було за останній час в компанії Nvidia. Ну, але подивіться, чистий дохід на кожну акцію, в перерахунку на кожну акцію, тобто і пі ес, має зростати на рівні від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків в рік. Ну і дивлячись на ті цифри, якщо дійсно так буде, якщо виправдаються прогнози аналітиків, а я думаю, що штучний інтелект все-таки, але буде мати таку тенденцію до свого розвитку, і компанії будуть збільшуватися свої доходи, що я вважаю, що навіть форвардна оцінка рівня тридцяти семи буде все-таки виправдана. Якщо подивитися на капіталізацію всього-навсього в триста мільярдів доларів, я кажу всього-навсього, хоча це велика цифра, але якщо ми подивимося на компанії типу Nvidia, яка, яка, яка має капіталізацію майже чотири трильйони доларів, ну це всього-навсього всього триста мільярдів. Тому є тут такий потенціал до свого певного такого е, зросту. Наступна компанія досить таки теж цікава, це компанія Rexford Industrial Realty. Це індустріальний рейт, який працює в основному на території Каліфорнії. Ну і знову ж таки тут перша новина така, що власне через останні пожежі, які відбулися в Лос-Анджелесі, тут можете побачити певний такий коментар, що дана компанія не постраждала внаслідок даних лісових пожарів. За останні десять років повернула своїм акціонерам сто тридцять відсотків доходу. Крім того, компанія виплачує дивіденди рівня чотири з половиною відсотки по сьогоднішній ціні. Знову ж таки, за останній час з дві тисячі двадцять другого року, як можемо побачити, є тенденція спадкова і акції в мінусі. За п'ять років тут приблизно дев'ятнадцять відсотків від свого історичного максимуму, то падіння більше як на п'ятдесят п'ять відсотків. Знову ж таки, це рейт, ну тому Потрібно розуміти, для чого рейти зараз взагалі не зростають. Ну, нагадаю вам, через високі процентні ставки. Наступна компанія, цікава компанія, ніколи не знаходилася в жодному моєму е, списку. Це компанія Nu Holding. Nu, е, Nubank. Це такий банк, який не має відділень. Е, можна його порівняти з банком Монобанк в Україні, якщо ви знаходитеся в Україні. Якщо брати такий відповідник, ну це, скоріш за все, можна порівняти буде з Wise, або навіть я більше би сказав, з Revolut в Європі. Я особисто використовую Revolut, тому він мені так ближче. Ну а обрав дану компанію через те, що вона досить таки швидко розвивається. Зростання кількості користувачів з року на рік приблизно в діапазоні двадцять відсотків, що дійсно є дуже багато. Хоча дана компанія з Латинської Америки, але вона поступово завойовує взагалі цілий світ. Знову ж таки, компанія оцінюється з форвардним ціною до доходу рівня двадцяти семи. Це ніби для когось може здаватися багато, але давайте покажу вам таку цифру, власне, прогнози аналітиків. І подивіться, зростання виручки, аналітики принаймні так, так прогнозують, рівня сорока семи — тридцяти відсотків кожного року. Найближчі принаймні три роки. Тут, бачимо, немає якихось довших прогнозів. Зростання чистого доходу, ну тут взагалі важко сказати, бо є і, наприклад, дві тисячі двадцять четвертий рік це майже на дев'яносто два відсотки зріс і пі ес. Це прям дуже, дуже і дуже багато. Ну, але можемо побачити далі, там цифри трішки скромніші, хоча як скромніші, сорок-п'ятдесят відсотків з року в рік. Ну, це, це не скромно, це реально дуже, дуже шикарно і дуже круто. Я вважаю, що акції варті своєї уваги, тим більше після того, коли акції опустилися там буквально за останні два-три місяці майже там на тридцять відсотків, з рівня шістнадцяти доларів до не цілих там майже одинадцяти. Пам'ятайте, що якщо будете інвестувати в ту чи іншу компанію, то не варто інвестувати великий відсоток від свого інвестиційного портфеля. Вкладайте якусь принаймні маленьку частину. Знову ж таки, теж завелика диверсифікація, тобто якщо у вашому портфелі буде шістдесят різних компаній, це теж просто нерозумно. Вам потрібно обрати приблизно там двадцять, можливо, максимум тридцять, бо ви принаймні зможете за ними слідкувати і дивитися, якщо щось буде відбуватися не так, щось буде погано відбуватися в даній компанії, то ви її можете просто швидко продати і принаймні не пропустити дану таку негативну інформацію. Наступна компанія вже неодноразово, дуже багато разів потрапляла до мого списку. Це компанія Mercado Libre або тікер компанії Meli. Це такий собі аналог Амазону, Амазона, але в Латинській Америці. Компанія дуже швидко розвивається. Компанія зараз відносно дорога, бо оцінюється з показником п'ятдесят два форвардним. Я почав знімати відеоролики саме про дану компанію, коли вона оцінювалася рівня тисячі триста доларів. Я тоді хотів придбати, але в мене було, не було, не було просто вільних грошей. Акції пізніше трішки, навіть я б не сказав трішки, а сильно зросли, ну, бо зросли до рівня більше двох тисяч доларів. Ну, але зараз через корекцію, взагалі таку маленьку мініатюрну міні-корекцію на фондовому ринку США, то і опускаються вартості і дані акції. І вони вже просіли, тут було падіння до тисячі семисот доларів, зараз можемо побачити на кілька доларів дорожче, тисяча сімсот вісімдесят, там, шістдесят доларів. Компанія, ну, дуже швидко розвивається в плані і інтернет, e-commerce, і в плані так само фінансів, бо це ціла система, це не якась компанія, яка займається однією річчю, одним, одним бізнесом, а веде дуже диверсифікований бізнес від самих, від самих, від самих підстав в e-commerce, тобто і фінанси, і логістика, і склади, ну і багато-багато чого іншого. Можемо побачити, подивіться, зростання виручки тут. Ну, тут мені навіть важко порахувати, скільки відсотків за останній час зросла виручка. Чистий дохід, давайте подивимося, компанія вже вийшла на позитивний чистий дохід за останні роки і вже складає, сягає рівня півтора трильйони, півтора, вибачаюся, мільярди доларів. Знову ж таки, і збільшується виручка в перерахунку на кожну акцію, і все-все тут добре. Якщо подивимося на прогнози аналітиків, ну тут, тут маємо такі прогнози. Зростання виручки рівня двадцяти, тридцяти, хіба сорока відсотків кожного року, що є прям шикарною реально цифрою. Ну і зростання чистого доходу від двадцяти п'яти відсотків і вверх. Я вважаю, що це, що дана компанія точно варта вашої уваги, варто до неї придивитися. Але чи купувати ту чи іншу компанію, ну то ви повинні обрати вже самі. Не дивитися на когось, не дивитися на жодного блогера, тим більше мене, чи можливо якогось іншого в інтернеті. Робіть покупки самостійно, шукайте акції теж самостійно. А найкраще, знову ж таки, купуйте і ті еф, якщо не знаєте просто, в що інвестувати. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.